Всім привіт! Це мій новий влог з мамою з Києва. Мама приїхала на пару днів до нас сюди, і ми прогулюємось Києвом.
Легких путей не ищет, мамочки.
Вирішили піднятись на дзвіницю Софіївського собору. Коштує квиток 65 гривень. Що ще там?
Да. Мало я устала.
І прогулянка території. Мам, ти завжди махаєш рукою. Ти вже раз поздоровалась. Потім ми зустрілися з Олею і Оліною мамою в будинку Великого Дива, привели наших мам на коктейлі, тому що знаємо, що подача завжди буде вау. Так було і цього разу. Ось, наприклад, у мами коктейль в кружці з-під Лего. Я вже не дуже пам'ятаю, як вони називаються. В мене був секс на пляжі, тому тут у нас Барбі на пляжі. Цікаво, яка ваза буде. Олі теж дуже буде класно. Вона навіть може сісти.
На стульчики
В кінці робочого тижня. Помогіть! Ногу поправте їй.
А у Олі та її мами був коктейль Грут, те щось теж <laughs> пляжне. Мами були у захваті від подачі та від самих коктейлів. А ввечері прийшли до Діминих батьків і у такій романтичній атмосфері без світла готували буріто. І основа тут, звичайно, не лаваш, а тортілья. Метро ми купуємо, було дуже смачно, батьки їли це вперше і їм теж дуже сподобалося. Якщо вам буде цікаво, то залишу рецепт у коментарях або під відео. <laughs> Сьогодні вже наступний день. Ми приїхали з мамою і Діминими батьками в Республіку, в торгівельний центр. Покажу вам потім, де ще забрала онлайн-замовлення з Comfy. А так мама собі хоче подивитися там якусь обув, ще щось, ще щось, всяку одяг. Сьогодні ми будемо готувати з вами м'ясні тефтелі у томатному соусі. Рецепт я залишу під відео, і нам для цього знадобиться фарш, дрібно порізана цибулина, а також зелень. Тут я її порізала не дрібно, <laughs> тому знову все робила потім у блендері. І яйце. Все змішуємо, додаємо сіль і перець за смаком. А також сухарі потрібно додати. Так я побачила, що в мене цибулина не досить мілко порізана, я вирішила це все робити у блендері і одразу там і перемішати. З фаршу катаємо рівномірні кульки. В мене був кілограм фаршу, то вийшло їх досить багато. Але наступного разу я цей рецепт теж повторю і будемо використовувати вже менше фаршу, тому що для нас це завелика кількість на двох людей. Але приїжджала мама і <laughs> цього якраз вистачило. Обсмажуємо тефтельки з усіх сторін до такої золотої скоринки. І на чистій сковороді додаємо томати у власному соку. У мене їх було замало, тому додала ще томатну пасту і доводимо до кипіння і гасимо, як пишеться, 15-20 хвилин на повільному вогні. Для соусу ще потрібен був пармезан, у мене не було його, був тільки такий сир, тому натерла його на терці. І до соусу додаю цукор, сіль, перець та сушений базилік. І сир, звичайно. І все перемішуємо.
У сковороду з соусом додаємо тефтельки і тушимо їх десь протягом 20 хвилин, помішуючи до готовності. Тефтельки вийшли досить смачні, а соус взагалі клас, дуже добре поєднується із картопляним пюре, що ми і робили. Всім привіт! Сьогодні новий влог, новий день. Ми вже... Добрий день! Ми вже в Макдональдс, сьогодні неділя. Приїхали в Reserved, тут в Блокбастері, бо я вам говорила, що найбільший вибір і менше всього людей в Блокбастері. Ми були вчора в Республіці, то там, звичайно, було багато людей і вибір такий. От дивіться, яка мені прийшла кафа з AliExpress. Я замовила. Замовляю на Київ, чомусь AliExpress не приходить. Приходить лише на Хмельницький, на Валю. <laughs> Я замовляю, а вона мені або пересилає, або замовлення чекає вже, коли я приїду в Хмельницький. До речі, тут Макдональдс біля Блокбастеру теж пустий. Ну, у нас 13 замовлення, взагалі людей, ну, майже немає, дуже мало. Ну так от. Якщо сюди можна приїхати в планету кіно, зайти в Макдональдс, піти по магазинам, і це майже без людей. Дивно, якщо чесно, бо тут же ж, ну, великий житловий масив, і як тут їхати. Всім добрий ранок. Сьогодні я покажу, що такого ми купили на цих вихідних магазинах. Покупок було небагато, але вони були непогані. В Sinsay я купила собі нам додому таку наволочку, але ось я зараз бачу, як ми знімали пакування, тут навіть залишились маленькі дірочки. Ну, я думаю, що це буде не дуже видно, вона така буде новорічна, доповнювати наші інші новорічні наволочки. На Comfy я замовила онлайн таку мильничку Joseph Joseph, ось так вона виглядає. Вона була по знижці майже 50%. Чому я замовила мильничку? Тому що наша така суцільна і в неї постійно мило в воді. Коротше, це не дуже приємно. А тут є така штука, куди буде стікати вода, потім знімається, виливається і все. Дуже зручно і компактно. Ще онлайн на Comfy замовила такі келихи для білого та червоного вина, вони універсальні. Мій келих, там два було, <laughs> вони розбилися, такі, які я повсякденно використовую. Ну, можна сказати, повсякденно. А тут таких в мене не було. Ось такі. Що головне в бокальчику, це що? Класний дзвін. Тут він прикольний. Я таку фірму не знаю.
Swizzle Glass. А, це не ця фірма. А, Swizzle Glass, да, Vivid Sense. Да, така фірма. Написано, що це Німеччина. Я думала, що там буде один стакан, тому що вартість була вказана за один стакан. Мені віддають у магазині два. Кажу, що в мене не набір, а одна штука, тому що навіть тут видно, що ціна 490, а я начебто брала один за 200 гривень. Вони кажуть, ні, у вас тут вказано, нам прислали такий, значить це ваше замовлення. Кажу, ну дякую, тоді буде на мене два. То таке в мене тепер новенькі бокальчики. Покупки з AliExpress. На AliExpress не приходять замовлення, начебто я вже розказувала, в Київ. Я замовляю Хмельницький, Валя, якщо там посилка срочно, передає мені її до Києва поштою. Перше, це була така кафа, я її вам вже показувала. Ну, вона надягається так. Прикольно, я таке щось схоже хотіла. А друге, це ось такий LED штуки на телевізор. Ми її приклеїли ззаду телевізора для того, щоб була така прикольна підсвітка. Її можна змінювати на телефоні, колір, інтенсивність, навіть можна задавати певні режими, а також щоб змінювався колір в залежності від того, як змінюється голос. Щось типу такого з цією штукою ми ще до кінця не розібрались, але вона коштувала десь до 200 гривень. Така корисна штука, мені подобається. Також в Reserved були знижки мінус 20% на взуття.
Саме зараз я сижу з таким лицем на монтажі цього відео, бо побачила, що я ненароком на часах повернула такий кадр кольосиком, тому вибачте, будь ласка, але продовжуємо.
Взуття, щось шапки, шарфи, щось типу такого. І я собі купила там ось такі угі. Я побачила у блогера з Києва, вона розповідає про шопінг в різних магазинах. Цікаво її дивитися, тому що досить полегшує життя, потім не потрібно ходити по магазинам і все дивитися, а ти вже знаєш, навіщо ти прийшов і що ти, в принципі, хочеш придбати, бо знаєш плюс-мінус асортимент. Тут вказано, що це замш, це, звичайно, не справжнє хутро, але коштувало вони десь 1000, у мене тут є цінник, 1400 і мінус 20%. На такій вони товстій підошві. Я щось таке схоже хотіла, в мене були справжні уги, ну, з фірми Уги, десь ну, роки 4 чи 5 назад, але вони взагалі такої були поганої якості, як на мене. Може, мені щось не таке прислали, але замовляла я з офіційного сайту через байера. Повністю вони були, може, це просто непрактичний чорний колір, були постійно ці сольові розводи, ну, погані, мені не подобались, постійно промокали. А тут такий варіант можна взяти для того, навіть щоб підходити один сезон, або була заміна основному вашому зимовому взутті. Також замовила такий, не замовила, а купила в Reserved, типу такий шарф. Я не знаю, як він правильно називається. Надягається він отак. Отак.
Зараз. От. І вам тепленько. Єдине, що я хотіла, я таки хотіла давно, але я хотіла з капюшоном. Але я подумала, що може бути такий, як комбо. Буде такий в'язаний без капюшону для того, щоб вдягати під пальто або куртку зимову, коли вдягаю якусь кофтинку з відкритим горлом. Бо я не дуже люблю обв'язувати ці шарфи, щоб воно тут так висіло. Мені не подобається. Така штука прикольна. А іншу я хотіла з такої, як тканини, як куртка, але з капюшоном. Подивимося, або десь знайду в магазинах, або замовлю онлайн. Побачимо. Побачимо, побачимо. Їхала мама до мене теж з подарунками. Дивіться, які вона зв'язала теж наволочку. Ось таку в форматі квадратна якась техніка, я не знаю, як вона називається. Але ось такі квіточки в мене тепер будуть на ліжку, коли буде заміна наволочок декоративних. І такі новорічні іграшки. Ну, як новорічні, на ялинку можна повісити. Вони зв'язані зі жгута. Теж мама привезла сніжинки тут. Такі ялинка та ангелок. Можна буде доповнити бісером, і вони будуть ще більш святковіші. Ну і чоловіку Дімі <laughs> купили такі кросівки в Reserved, вони були теж по акції. Того ми їх і взяли для того, щоб були як заміна основним якимось в нього є Nike. Такі чорні стандартні. Це не шкіра, екошкіра, але підійдуть вже на весну, тому що зараз, напевно, у них вже буде холодно. Так, вирішила перезняти з приводу халатика. Купила також його в Reserved, він такий велюровий, тепленький, мені подобається. Така <laughs> на домашньому, знаєте, так, якраз такий стиль. Класний. Якщо ще вони є, то я дуже рекомендую, бо в мене є такий вафельний від H&M, такий він більш літній, а цей вже тепленький. Такі в мене покупочки. Так, на вулиці так холодно, прийшли з мамою в торгівельний центр і тут в Республіку біля Діминої роботи в Лібраріум. Подивитись на різні прикраси. Ну, вони такі, я скажу, не дешеві. Дивіться, наприклад, 439 гривень такий мухоморчик. Але важкий. А, написано пластик. Дороговато. Такий прикольний Дід Мороз. 369. Дорого. От, але вже стільки всього прикольного. Такі ялинки по 135. Ой, оце мені подобається. 800 гривень. Вона така легенька, пластмасова.
А по 30 гривень дерев'яні іграшки такі дешеві. Такі є по 69. Мама вже дивиться щось якихось. Що ти дивишся?
Вот. Смотри, я бы такой купила и такую.
Це кому?
Чай пить. Поставил, пирожное там положил.
Понятно. Так, це ж рік зайчиків. Зайчика. От. Але щось мало ми бачили в торгівельних центрах, щоб вони були прям продавалися. Були в епіцентрі, але такі трохи стрьомненькі. Ого, ці іграшки по 617 вже. Пам'ятаю, минулого року ми з Олею дивилися. Понятно, що були дешевші. Так, пахне. Це якесь ось мило ручної роботи 150 гривень. Прикольно. Прийшли в Reserved. Я собі шукаю дубленку. От. Взагалі ми були, ну, там в торгівельних центрах на вихідних різних, і у Reserved саме дуже відрізняється асортимент у кожному магазині. Тобто можна прям сходити в різні <laughs> і побачити майже зовсім різні товари. Можливо, якась щось є, наприклад, оці чоботи є всюди. <laughs> А так, то ні. Дубленки майже всі розібрали. Кожана така шкіряна, типу. Ось така маніша, мама каже, це правильно. Прикольно, мені подобається, я зараз в ній. Досить тепла. І немає такого, що ти натягуєш цей шарф, як щоб шукати ще різні методики <laughs> зав'язування шарфа. Дубленок є тільки така, але вона не дуже мені подобається, коштує 3000 гривень. Побачила мої кросівки, які я купувала онлайн. 1600. Я брала за 900 і ще була знижка мінус 20%, десь вони 700 з лишнім гривень мені вийшло.
От так виглядає ця штучка. Дуже зручно. Тому я кажу, що онлайн краще придбати. Коротше, ми любимо купувати онлайн і замовляти, ніж ходити і щось обирати. Онлайн навіть дешевше і більше вибору, і зручніше замовити, тим паче, що можна, якщо що, повернути без проблем. Тому так.
На вокзалі вже багато інсталяцій до Дня залізничника, де і так багато оновлень. Ще раз хочу привітати всіх українців з поверненням Херсону і подякувати нашим захисникам, що ми можемо жити далі і навіть при свічках насолоджуватись життям і бути на зв'язку як онлайн, так і офлайн з нашими рідними. Всім гарного вечора!